Тут, до речі, один братик цікавиться. От цікаво, чому це в тварин з точки зору людини, як правило, гарний самець, то пір'я яскравіше, то м'язів більше, а в людей прийнято вважати, що гарні жінки — це нав'язана думка. Ну, дивись, це просто еволюційно так склалося. Тому що жінкам треба було продати себе. Ну, продати в тому плані, щоб вижити. І я говорю це так, як воно є насправді. Жінки почали просто собою більше в цьому плані займатися. Так сталося історично, розумієш? Для того, щоб вижити. Розумієш? От дивись, от чоловіки раніше, да, там жили недовго. Да? А жіночці якось треба було виживати. Тому що чоловік то на полювання пішов, то на війнушку, то ще на якусь хуйню, і не факт, що він вернеться. Да? А жіночка повинна, ну, як то кажуть, мати товарний вигляд. Тому що якщо вона вже не ахті айс, ну хто ж захоче з нею бути, да? Тому що чоловік вибирає очима. Ну, це факт. А чоловіки на себе забили, по суті, хуй, да? І так красиві. Якби чоловіки, кстати, на секундочку, те, що ти пишеш, да? І я, до речі, також про це розказую, почали займатися собою, а не забивали на себе, вибачте, хуй, да? Ну, реально, об'єктивно, то вони виглядали б охуєнними піздатими. Ну, просто вони цього не хотять. І все-навсього, розумієш? А якщо за чимось ти дивишся, то понятно, що воно буде виглядати набагато краще. Ну, візьми, помити авто і не дуже. Да? А, то похуй, їздить, в смислі нормально. Да? А якщо там авто мити, полірувати, наводити, як то кажуть, красоту, то ясен красень, що воно буде виглядати краще. От так само і жіночки роблять, тому що, ну, так еволюційно вийшло, розумієш? Тому тут нічого такого дивного немає. Тому підписуємося на мій телеграм-канал, щоб розуміти, що за собою треба дивитися. І якось так.